Добрий день, ви на каналі Secur точка U A, з вами Андрій Євдокімов. Ласкаво просимо до огляду серії камер OwlView від Uniview. Це передові рішення для відеоспостереження, які поєднують високу якість з надійністю. Ці камери розроблені, щоб захистити ваш бізнес, дім чи громадські місця, забезпечуючи чітке зображення навіть у найскладніших умовах. OwlView – це технологія п'ятого покоління для світлочутливих камер. Технології нічного бачення камер відеоспостереження еволюціонували до четвертого покоління завдяки покращенням апаратного забезпечення. Спочатку були камери з матрицями F S I, це фронтальне освітлення фотонами для формування зображення, і інфрачервоною підсвіткою. При недостатньому освітленні вони працювали і працюють в чорно-білому режимі. Наступне покоління використовувало сенсори з технології задньої підсвітки B S I, Backside Illuminated, яка суттєво підвищила світлочутливість камер і в рамках лінійки Uniview отримала назву StarLight. В чому різниця між F S I і B S I? Матриця із фронтальним освітленням F S I. Її конструкція – це традиційний сенсор, де світло проходить через проводку та схеми перед тим, як досягти світлочутливої області фотодіодів. І це впливає на ефективність. Частина світла втрачається або розсіюється через перешкоди від проводки, що знижує ка ка де. Відповідно, втрачається якість зображення. F S I-сенсори можуть створювати зображення нижчої якості при поганому освітленні. І сенсор із заднім освітленням B S I. Він має перевернуту структуру сенсора, де світлочутлива область знаходиться на передній стороні, а проводка та схеми позаду. Таким чином, більше світла потрапляє на фотодіоди без перешкод, і це підвищує чутливість до нього. І якість зображення B S I сенсора є кращим в умовах слабкого освітлення, вони можуть забезпечити чіткіші та яскравіші відео. Тобто B S I – це друге покоління. До третього покоління LightHunter відносять камеру з матрицею B S I і діафрагмою одна ціла дві десятих. У попереднього діафрагма не відкривалася так широко, зупинившись на позначці одна і шість. Площа відкриття першої діафрагми в одну цілу сімдесят сім сотих разів більша, і завдяки цьому вона пропускає більше світла, що краще для зйомки в умовах низького освітлення. І нарешті четверте покоління ColorHunter дійшло до діафрагми одна ціла нуль десятих, площа відкриття якої майже в півтори рази більше попереднього покоління. Розмір самих матриць дійшов до однієї цілої до однієї цілої вісім десятих дюйма. З технічної точки зору це найкраще комплектуюче, що використовується зараз в галузі. Але питання низької яскравості, спотворення кольорів, рівня шуму, розмиття в русі, пересвітлення і затемнення частин кадру залишились. І як рухатись далі? У п'ятому поколінні світлочутливих камер Uniview, це серія OwlView, про яку ми сьогодні розповідаємо, Ставка зроблена на програмні засоби, що втілились у перший та поки що ексклюзивний в індустрії алгоритм покращення зображення Wise-I S P. Він працює з тими самими сенсорами і діафрагмами, що й попередня генерація, але завдяки машинному навчанню і аналізу великої бази зображень значно посилює яскравість, реалізує динамічне шумозаглушення, коригує пересвіти і тіні і відновлює справжні кольори в зображенні. Отже, чому варто обирати OwlView? Завдяки розширеній функції нічного бачення та інтелектуальному розпізнаванню об'єктів, ці камери забезпечують цілодобовий контроль за будь-яких умов освітлення. Незалежно від того, чи контролюєте ви великий об'єкт або маленьку приватну територію, OwlView адаптується до будь-яких потреб. Камери доступні в різних конфігураціях, від зовнішніх камер з високим рівнем захисту до внутрішніх камер з купольним дизайном. Усі камери OwlView мають в кінці назви літери W P, і прикладом камери, працюючої за цією технологією, є ця циліндрична модель I P C двадцять три один чотири L E A D F сорок K M і в кінці W P. Що характерно для всієї серії, ця камера обладнана великим сенсором один до однієї цілої вісім десятих дюйма, має роздільну здатність чотири мегапікселі і об'єктив з фокусною відстанню чотири міліметри, ну конкретно ця модель. Діафрагма в нього, як я казав, еф один точка нуль. Горизонтальний кут огляду вісімдесят дев'ять градусів, відстань Дорі для цього об'єктиву, виявлення на шістдесяти двох метрів, ідентифікація на шести. Камера обладнана підсвіткою білого світла, що дозволяє освітити зону тридцять метрів від камери. В неї вбудовано мікрофон та слот для ес ді-карти. Що дуже важливо, в ній реалізовані інтелектуальні функції виявлення перетину лінії, вторгнення і виявлення людського тіла, ультрадетекція руху з класифікацією руху транспорту або людини і виявлення звуку. Керування відбувається через зручний мобільний додаток. Спостерігайте за всім зі свого смартфона, де б ви не знаходились. І на цьому в мене все. Забезпечте свій спокій та безпеку з камерами OwlView від Uniview, надійним партнером у сфері відеоспостереження. Це технології, які працюють для вас. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше оглядів передових технологій безпеки, лайкайте це відео, залишайте коментарі. Дякую за увагу!